І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Руслан Севич на К-2, карта Тундра. Ну що ж, до бою. Так, ну бачимо, у нас цікавий танк, так, і у нас, ну і братіш нас взводний теж на цікавому танку, на 703-му варіант 2 грає. Чудовий такий взвод, поїдемо, повихлопушуємо. Як вихлопушую? Я, до речі, про цей танк, ну, характеристики його не дуже знаю, отже, ми будемо, ну, вже дізнаватися, так, по ходу бою, на що він здатен. Ну, і я наскільки пам'ятаю, що це аукціонний танк, так? Що я, ну, так я їх, ну, бачу в рандомі. Ну, я на восьмих рівнях дуже рідко граю <laughs> останнім часом. Тому, можливо, і тому і не бачу, але бачу, що і в команді суперників він є. Отже, це популярний танк. Бачу коло зведення. Ну, і це я зараз недоліки бачу. Бачу коло зведення дуже велике. Саме зведення, так скажемо, ще те задоволення. Так, перезарядка довга. Швидкість повільна. Мені здається, дуже повільна. Так, давайте дивитися. Заряджені комуляки. Отже, у нас звичайні снаряди. Ну, це преміум танки. Преміум танків, звичайні снаряди, як зазвичай, слабкі. 203 всього пробиття. І комуляки у нас 400 шкода від пострілу на восьмому рівні, то це, в принципі, імбіще, правда? Але треба звикнути до гармати. Але мені чомусь здалося, що коло зведення. Можливо, що Х16 при переході в снайперський режим. Можливо, так. Що так здається, що довга перезарядка. Так. Ну, я звик Х4 грати. Хоча бачу, що он, Х8 тепер. А, ну, в принципі, нормальне коло, так. Перезарядка довга, це з мінусів. Це ми вже зрозуміли. Танканув, не, ну, мені здається, башта міцна. І пробив нас Project Ion. Ну, пробив він, мені здається, ж таки бронебійним підкалібром. І він пробив саме... А, бронебійним поліпшеним снарядом. І пробив десь, напевне. Хоча і бачимо, що нос у нас, ну, не щучий нос, а він такий, ну, гострий. І, в принципі, він повинен танкувати. Так, ну все, давайте далі дивитися бій. Це я так вже свої роздуми на рахунок цього танку. <laughs> Побачимо, на що він здатен вже в фіналі бою. 4-1 в нашу користь. В принципі, все чудово. Де суперники повтрачали? Повтрачали, напевно, на гірці, бо наші гірку захопили. Наш братіш ще ні одного не прихлопушив. Ну, я думаю, знаєте як? Пошотати їх, пошотати, а потім поїхати просто в наглючу і їх повихлопушувати. Об'єднатися двоє, все ж таки, взводом граємо, так.
Там ще тигр другий, там, ну, все, в принципі, чудово. У нас, ой, у нас позаді там ЛТшка їздить, наглюка їздить. Хоче нашого лунтика вихлопушити. Це помітив наш герой? Ах, і вихлопушив. Ну це вже все, буде зараз помста. Жахливіша просто буде помста. Попер по центру, ну. А таких наглюк треба зразу вихлопушити, бо він там підсвітив, дві артилерії є в нас в цьому бою. Він розуміє, чому він туди поїхав, чому він це робив. Так, тікає тигр другий, щось не склалося в нього. <laughs> А наші братіші, наші герої відео так і залишаються тут. Давайте подивимося нік. Сла 551 у братіша Совзводного. Ну так, бачимо по точності влучності, то навіть десь там і в командирські башенки залітає, правда? Грає від башти, отже башта міцна, це точно. 5-7 рахунок не в нашу користь. Так, почекайте. Тепер ми просадилися, чи що? <laughs> Щось я випустив. Просадилися, там на гірці наші всі попрогравали. Отже, я вже перечутті, хто буде тягнути цей бій. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, ну поки що небагато настріляно. 895 і один ворог прихлопушений. А ну, ще раз командирську башту. Не влітає. Пробиває, почекай, а куди? А ну подивись. Що кубашти чи що? Звичайним бронебійним. Так, ну треба, напевно, тут агреснути вже. Просто треба агреснути, бо бачимо, Project Ion там позаду намагається вже в тили заїхати. Тут два танки і нас двоє. Ми, в принципі, можемо їх вихлопушити, правда? Зараз ще один шот зробити. Чудово. По точності влучності чудово. Там вже біля нашої бази Проджетто. Їдуть тепер, ну зараз ми втратимо артилерію, я так розумію, по АТБ лінії зараз будуть суперники проходити. Не будуть ж вони стояти, захопивши гірку, так? Вони розуміють, що позашкірювалися наші братіші. Вже захоплюють базу. Непростий такий бій, до речі. Поїхали, поїхали, поїхали. Треба зараз просто агреснути. Поїхали. Братіш, поїхали. <laughs> І там теж вицілює, вистрілює. Кожному по одному танку. Теж К-2. А ну, буде дуель на дуель. Яка дуель на дуеліще. Ну як дуель на дуеліще? Ми його зараз повинні прихлопушувати, в принципі. Чудово, три вори знищено. Так, ну, спочатку бою, так, і не сказав би, що щось таке дуже неймовірне буде, але я щось чомусь зараз вже перечутті, що буде неймовірне те, що наш герой буде дуже багато зараз вихлопушувати суперників. Два вори стоїть на захопленні. 11 секунд до захоплення бази. Вже починається справжній екшен. Збивають захоплення. Збиває, напевно, артилерія. От їхня помилка, що вони артилерію не забрали, бо ну там артилерія так стоїть, що вона по-любому буде там збивати.
Об'єкта вихлопушуємо, вихлопушуємо. Зразу ж лізе Су. Так, вихлопушуємо. І Су-152 зразу ж лізе там. Вже агресує там М3Y на нашу артилерію. Так, і чудово, що один зараз залишився танк на захопленні. Я просто роздає лящів. <laughs> 3000 вже нароздавав. 1200 натанковано. 4 вороги знищено, 5 ворогів знищено. Чудово. І ще такий стиль бачимо. Прицілився, потім вийшов із снайперського режиму і потім стрільнув. А взагалі-то, ну, за звичкою, я, наприклад, моя така звичка, що стрільнув, а потім зразу ж вийшов. <laughs> Якось так буває. Так. Це теж казали колись така хитрість, що так наче влучніше. Ну, я не знаю, це теорії змови такі. Теж давайте будемо майже в кожному бою якісь теорії змови будемо обговорювати. І має там шотний, по-моєму, так? Я не помітив. І це буде наш шостий ворог, значить. Так, шостий. Ой, шостий кажу. Ну так, шостий. Він шотний. А він зрозумів, що тут небезпека. Артилерія летить, уах, відхлопушився. Але не набагато відхлопушився. Він фальшборд отримав. Друга летить. Все, ну що, дві артилерії залишається. Братішу віддамо. <laughs> Братіш теж доблесно з нами бився. Чудовий бій показав, на що здатен. Не пам'ятаю, не було, по-моєму, цього танку в реплеї. Тож мені було дуже цікаво подивитися, на що він здатен. І показав наш герой, на що він здатен, так? На цьому танку. Суперскілі ще має, тому що бачили, вицілював, не кожен так вміє вицілювати. Ну, може, кожен вміє, але не кожен хоче вицілювати ці командирські башні, правда? І ще ж треба саме тоді стрільнути, коли треба стрільнути, щоб і пробити цю командирську <laughs> башенку. 3271 настріляно, 1440 натанковано, 6 ворогів знищено, достойніший воїн. Ну і, в принципі, наш взвод і витягнув цей бій, правда? Ну, там ще, мені здається, з допомогою артилерії, яка збивала захоплення. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.